Продажі електронних книг в Україні б'ють рекорди вже кілька років поспіль. Торік ринок зріс на сімдесят відсотків. У перспективі збільшення продажів у регіональних центрах. Крім того, девайси активно пропонують дітям як альтернативу звичайним книгам.
Електронні книги для людей з доходом вище середнього. Найдешевші моделі коштують півтисячі гривень. За якісніші та безпечні для очей віддасте мінімум вдвічі більше.
Найбільшою популярністю користуються рідери розміром від п'яти до семи дюймів. Е, вже більша діагональ, вона не користується таким попитом за рахунок того, що вона громіздка і важка.
Виробники не роблять ставку на багатофункціональність. Їм не витримати конкуренції з планшетами. Електронна книга має бути зручною саме для читання. Тому найпопулярніші моделі з чорно-білим матовим екраном. Хоча й коштують вони дорожче за деякі планшети. М'який пластик, контрастні електронні чорнила. За такі приємні дрібнички українці готові доплачувати декілька сотень гривень. Виробники порахували, ринок в Україні насичений ними лише на п'ять відсотків. Однак фахівці знають, як збільшити популярність девайсів.
Если будет продолжаться дальнейшее удешевление продукции и ориентация на низкий ценовой сегмент, то потенциальным потребителем будет являться уже вся Украина, соответственно, рынок всей Украины, то есть гораздо больше, нежели те объемы, которые были реализованы на данный момент.
Щоб підкорити читачів у регіонах, електронні книги мають подешевшати ще на двісті-триста гривень, додають аналітики ринку. Рідери вигідно купувати тим, хто читає мінімум п'ять-шість книг на рік. Інша потенційна аудиторія – діти. За результатами дослідження, яке проводили в українських школах, маючи електронну книгу, дитина читає у півтора рази більше. Ганна Куріна, Іван Іванько, Б Т Б.